Поговоримо зараз про благодійність, пов'язану із війною, яка зараз триває на території України. З нашими гостями Людмила Чичук, піаністка, волонтер, Семен Пігура та Андрій Хавунка, учасники октету «Орфей». Доброго ранку. Знаємо так само, що громадська ініціатива «Львівський лицар» так само долучається до організації цієї події. Розкажіть, будь ласка, що це за концерт відбуватиметься у Львівській філармонії, хто його глядачі і до чого він присвячений?
Може, ви, Людмила, як основний куратор і
Добре, я тоді роз...
Давай
Так,
організатор.
надамо слово пані, пані Людмилі.
як... Добре, я розповім трошки. Ну, так вважається, що я як основний ініціатор. Ну, насправді так, ідея була моя, але до мене долучилися друзі з Києва, митці, друзі зі Львова, представники громадських організацій. От бачите, хлопців з гурту «Орфей», котрі погодилися взяти участь. Ідея була така, щоб зібрати родини усіх загиблих бійців зі всієї Львівщини, по можливості зібрати всю інформацію про них, де народилися, де навчалися, при яких обставинах загинули. І е, ми зробили стенди. Не конкретно я, а залучені були громадські організації, я потім навіть, якщо дозволите, зачитаю, хто саме цим займався. Зроблено було стенди. Це пророблена величезна робота, тому що треба було зібрати інформацію про двісті сорок три особи загиблих. Так я була насправді дуже вражена, і що стільки львів'ян загинуло. І до цього концерту я залучила саме тих митців, котрі є волонтерами, котрі їздять, ну не скажу, що там не на передову, на передову далеко не всіх пускають, але принаймні ті, кого я знаю і запросила до цього концерту, вони бували зі мною на військових полігонах, ми виступали перед бійцями, буквально перед відправкою їх на фронт, щоб підтримати їх, сказати своє слово, щоб тримати з ними зв'язок. Бували у шпиталях військових, бачили тих хлопців, котрі поранені, коли прийшли перше з-під Дебальцево, з-під Іловайська. Ми також з ними спілкувалися, давали концерти їм. Ну і так також ми буваємо у шпиталях, як звичайні волонтери, закуповуємо там медикаменти і так далі. І от я так вирішила, що в кожному місті нашої країни мав би пройти концерт пам'яті, де були б зібрані справді всі родини, щоб ми могли їм сказати, що ваше горе – це є і наше горе, що не буває такого, що там ви, а отут ми. Бо це наша єдина країна, тобто ми переживаємо за все це і е, якось єднаємося в тому горі. Але знаєте, ідеєю вечора, наприклад, сьогоднішнього, що відбудеться у філармонії, да, є не тільки поєднання з родинами загиблих, а ми також хочемо сказати всій громаді, щоби доєднувалися, щоби активізувалися. Тому що, знаєте, так іноді споглядаєш, буваєш На похоронах загиблих, от нещодавно там Василь Сліпак загинув, так, це наш друг, ми всі його знали, от, тісно спілкувалися, співпрацювали і в волонтерстві. І це справді так сколихує якось громаду. Вони всі такі, я бачу, готові до боротьби. І говорять про те, що як же так загинув, ми маємо продовжувати його справу, а потім проходить певний час, і якось все ти стихшується, так, згладжується, а так не має бути. Я вважаю, що то не має бути, а отже, ми мусимо, хлопці, сьогодні закликати всю громаду, щоб вони підіймалися на боротьбу. Зрозуміло, що то дуже важко, дуже витривало, але, напевно, на то розраховує наш ворог, щоб ми виснажувалися, якось, знаєте, починали депресувати, комплексувати і так далі. Так не має бути.
До речі, стосовно концерту, то також є благодійна мета, адже е, конкретно ви відправили всім родинам загиблих воїнів запрошення на концерт. Також можна буде викупляти місця за благодійним внеском. Чи є якась конкретна сума цього внеску і куди підуть гроші?
Дивіться, насправді все трошки не так. Було відправлено у конвертах запрошення у двісті сорок три родини, так? Але всі решта можуть прийти вільно, у нас вхід вільний до концерту.
А, тобто навіть обов'язкових благодійних внесків немає?
Немає ніякої, немає ніякої оплати, ніхто нікого не зобов'язує. Але наприкінці концерту ведуча, до речі, ведучою нашою є теж волонтерка Ксеня Клим, наша чарівна ведуча з Т Р К Львів, вона об'явить про те, що у холі знаходиться скринька для благодійних внесків, і ті люди, котрі забажають, будь ласка, вони можуть внести.
Зможуть долучитися.
Так, а так насправді вхід вільний. Єдине, що буде обмеження по місцях, і адміністрація філармонії, якщо вона бачить, що зала вже наповнена, там шістсот дві особи максимально може знаходитися, ну, вхід, на жаль, вже буде закритий.
Майже.
Так, обмежено, так, скажімо так.
А куди підуть гроші?
Значить, ми між собою поспілкувалися так і вирішили, що цими грошима буде розпоряджатися громадська організація «Допомога дітям героїв». Представниця цієї організації сьогодні матиме слово, вона виступить зі сцени, розкаже про свою діяльність, про свою громадську організацію. І от саме вони, ті, хто опікуються родинами загиблих, вони знають, куди спрямувати ті кошти. Вони знають, де в родин, в яких є які проблеми, ну, найбільші такі, знаєте, родини буває, що багато дітей, багатодітна сім'я, не вистачає грошей на щось, можливо, туди підуть гроші, ну, то вже на їхній власний розсуд.
Поговоримо трішки про концерт, що чекає, власне, на глядачів. Пане Семене, розкажіть, будь ласка, про те, що виконуватиме Октет Орфей.
Е, ну, хочеться сказати, що взагалі для Октету Орфей це не чуже є концерти благодійного такого характеру. Ми багато концертів, де я не буду перелічувати. І, власне, коли ми з Людмилою познайомилися так по телефону, а вже потім на похороні, на жаль, Василя Сліпака, От, і коли така ідея була озвучена по телефону, звичайно, хлопці відгукнулися. <clears throat> А виконуватись буде, ми довго так думали, яку концепцію концерту зробити щодо нашого виступу. І зупинились більш, напевно, на такій нашій класичній, класичній патріотиці, але з елементами, от, що стосується Орфею, наші оригінальні аранжування орфеївські, там і лірика буде, і, і, і героїка, і, і драматургія в, в нашому виступі. Тобто ми так старалися поєднати.
Повпливати трошки на людей піснею, знаєте.
Буде і пісня, буде поезія так само.
Ні, ні, в нас буде тільки пісня.
В Орфея пісня, так, але, власне, цікаво, буде, буде і поезія,
В концерті.
В концерті буде поезія.
наскільки я розумію, і, і фортепіанна музика.
Так, і знаєте, так я перепрошую, просто доповню, це важливо. Поезію читатимуть діти одного з загиблих героїв, діти Василя Кіндрацького. Справа в тім, що я особисто знала цю людину, тому що як волонтер співпрацювала із батальйоном ОУН, який ввійшов до складу вісімдесят першої бригади, і з Василем Кіндрацьким була знайома, також знала від нього про його дітей. Це вже потім я познайомилася з родиною більш тісно. І знаючи, навіть один такий момент у нас був, знаючи про те, що Василь Кіндрацький дуже мріяв про те, щоб його діти коли-небудь побували за кордоном, зокрема в Парижі. Чомусь він дуже мріяв про Париж. І я їм вирішила влаштувати таку невеличку подорож до Парижу, і взимку ми разом із родиною Кіндрацького їздили до Парижу. І там у концерті, в моєму благодійному концерті на користь цієї сім'ї, я запросила діточок, щоб вони почитали. Ви собі не уявляєте, який то був просто бум. Діти так гарно читали вірші, твори Шевченка, що там, я не знаю, не було жодної байдужої людини в залі, всі були в сльозах, звісно, аплодували їм. І я вирішила повторити те саме, запросити цих талановитих дітей, щоб вони почитали поезії. Здається, вони обрали щось поезії Ліни Костенко і Тараса Григоровича Шевченка. Так що от такі в нас будуть сьогодні читці у концерті.
То можна додати про... Та, е, ну, особисто я вже поховав трьох Василів. Василь Кавказ, Василь Кіндрацький, Василь Сліпак. То були такі мої, якщо так близькі, дуже близькі друзі. Василь Кіндрацький – це по ансамблю «Черемош», а Василь, Василь Сліпак, ми колеги з ним оперні співаки, разом навчалися в Львівській консерваторії в одні роки практично. Так вийшло, що я поступав на... Тобто я вчився на підготовчому, а Василь поступив вже на основний курс. От, і товаришували. І, ну, якраз з приводу цього хочу сказати, звернутися до львів'ян, що, дорогі львів'яни, шановні, пам'ятайте, що війна ще не закінчилась. І невідомо, коли вона закінчиться. Розумієте, якщо, не дай Бог, ворог прийде сюди, то буде страшна біда. От. Ми звикли якось так до смерті раніше ми переживали страшно, там патріотика. От пані Людмила каже, що зразу так хотілося до боротьби, а потім всі заспокоїлись. І чим далі, тим більше заспокоюємося, знаєте, а заспокоїтись не треба. І хто має якусь совість трошки, хто має якісь почуття і навіть трохи страх, знаєте, що допомагайте волонтерам, ставайте самі волонтерами. Громадських ініціатив зараз є дуже багато. Якщо вам там одна не подобається, знайдіть та, що подобається. Знаєте, хто че там каже, о, там обманюють, там наживаються на тому. Знайдіть тих, кого, кого знаєте, хто чесний. І допомагайте. Ну, така моя буде таке прохання.
Я, я хочу підтримати слова Андрія і сказати, що навіть якщо людина не може долучитись до будь-якої волонтерської там чи громадської організації, ну нехай принаймні кожен з нас буде активним, відслідковує те, що відбувається в країні. Нехай ми обираємо тих людей, котрі достойні, щоб потім не говорити, от у нас влада така, владу зрештою обираємо ми самі. А тому треба бути прискіпливими, максимально відслідковувати, ну, справді, кожну подію і кожну особистість розглядати, я не знаю, через е, збільшуване скельце.
Ви робите дуже добру справу. Запрошуйте, будь ласка, телеглядачів, аби сьогодні вони прийшли і підтримали ваш захід.
Добре, я зараз зроблю це із дозволу хлопців, так, бо вони теж могли би це зробити, але перед тим, якщо ви дозволите, я хотіла би е, зачитати імена тих людей, котрих сьогодні в концерті ніхто не побачить, їхні імена залишаються за кадром, але то є люди, котрі готували стенди.
Ви можете разом.
Е,
До речі, стосовно стендів, це якраз, здається, громадська організація «Мехмат йде на війну», так?
так, так,
Це Львівський національний університет імені Івана Франка, саме вони долучилися до організації цих стендів.
абсолютно вірно. Абсолютно вірно, так. І я в них заздалегідь попросила списки тих людей, і якщо можна, я швиденько зачитаю. Значить, дивіться, чим люди займалися для того, щоб створити сьогоднішній вечір. Друк і розсилання запрошень. Причетні Марта Бордуляк, Соломія Шиян.
Це, ми так розуміємо, це студенти?
Це Марта Бордуляк, це викладачка,
Викладач.
Викладач.
так, Соломія Шиян, Ольга Жданюк, Івана Халявка, Уляна Шмигельська, Софійка Шмигельська, семирічна дівчинка, мені надіслала фото, як вона сидить і заклеює запрошення у конвертик.
Угу.
Далі, опрацювання інформації для стендів. Над цим працювали Софія Василечко, Галина Залізко, Марта Бордуляк, Юлія Хараш, Христина Тарновська, Ольга Мільйо, Марта Малоїд. Розробляння шаблону стенду Андрій Новосядло, Павло Помірко. Макетування Марта Бордуляк, Андрій Новосядло, Павло Помірко. Перевірка інформації, інформація ще перевірялася, чи все вірно ми внесли, Софійка Присяжнюк. От е, всі вище наведені особи, вони саме і є членами волонтерської організації «Мехмат іде на війну», е, яку очолює Юрій Головатий.
Ну, і ви висловлюєте їм подяку за те, що вони долучилися так само.
І, звісно, звісно, хочу подякувати всім цим е, людям, е, тому що, ну, знаєте, іноді ми на сцені бачимо певних осіб і їм можемо подякувати, а е, за лаштунками лишається робота тих людей, котрих ми...
Ну і, власне, сподіваємося, що вони сьогодні будуть е, так само присутні на концерті, дорогі телеглядачі.
Так,
Запрошуємо всіх на концерт.
Ви так само можете прийти на концерт і подякувати особисто всім людям, котрі долучилися до організації цих стендів і цього концерту. Запрошуйте, будь ласка.
так.
Приходьте на дев'ятнадцяту нуль нуль, обласна Львівська філармонія, що на вулиці Чайковського. Всіх будемо раді бачити.
Люди, не будьте байдужими, приходьте, давайте внески, будьте активними.
Дякуємо дуже, дякуємо вам за спілкування.
Сподіваємось.
Людмила Чичук, піаністка, волонтер, Семен Пігура та Андрій Хавунка, учасники октету «Орфей», котрих сьогодні ви зможете побачити на сцені.